Сьогодні відбувається відкриття такого меморіалу в, на території Пустовійтівської школи, в якій і я навчалася в свій час, і засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколайович Рябчун, який і був ініціатором, і е, організатором, і спонсором даного е, заходу, бо саме він за свої власні кошти зробив цей меморіал пам'яті загиблих наших односельчан.
Розкажіть нам про процес створення цього меморіалу.
Ну, спочатку хлопці вирішили, на цьому п'єдесталі в нас раніше стояв Ленін. Леніна ми прибрали. Але коли ми почали його, почали його розбирати, хлопці, як зрозуміли, не можуть його розібрати, тому що все строїлося для Леніна, щоб Ленін не впав. І вирішили замість того, щоб його ламати, побудувати такий пам'ятничок про, про наших хлопців, для наших хлопців. Так і все, все закрутилося.
Скажіть, будь ласка, чому так важливо увіковічувати пам'ять полеглих героїв?
Ну, ви знаєте, мабуть, щоб пам'ятали діти. Бо, наприклад, мої діти залишилися сиротами, дві дитини залишилися без батька, і це не тільки мої діти, це дуже багато дітей. Закінчать школу, вилетять вони з цього гнізда, підуть у доросле життя, і пам'ять ця залишиться навіки. Нам в цьому допоміг дуже наш меценат, скажімо так. Він пронавчався в нашій школі довго, прожив своє життя тут і вирішив нам зробити для, не тільки для нашого села, а для нашої всієї округи такий, скажімо так, не, не з легких подарунків.
Сьогодні вся країна відзначає День Збройних сил нашої країни і День козацтва. Сьогодні в цей день сьогодні ми з одною групою школярів восьмих класів провели посвячення в козаки. Запросили на деякі заходи, присвячені Дню вшанування наших військових, родини загиблих військових, познайомили дітей з родинами. Всі поспілкувалися. І зараз ми знаходимося в Пустовійтовому, відкриваємо пам'ятну дошку також нашому воїну. Відкривати її будуть сьогодні рідні нашого загиблого. Наша основна мета – зберегти ту пам'ять, яка є про новітню війну, яка триває в Україні.
Сьогодні у нашому селі значуща подія. На території Пустовійтівського ліцею з'явиться пам'ятний знак. Меморіал полеглим героям, місце, яке знову і знову буде нагадувати нам про війну, про славних героїв сьогодення, про наше горе і наш біль.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібралися тут в скорботі схилити низько голови перед героями України, випускниками нашої школи, які в боротьбі за волю і кращу долю України віддали найдорожче – життя.
Вихрестюк Сергій Григорович.
Бондаренко Микола Олександрович.
Остапчук Олександр Михайлович.
Литвиненко Сергій Олександрович.
Бердник Віктор Олександрович.
Короп Владислав Сергійович.
Горобець Олександр Олексійович.
Облап Микола Миколайович.
Осипчук Петро Олександрович.
Летіли хмари східного крила, несли грозу, закутану в тумани. Спішили хлопці з рідного гнізда, закутані в молитву мами. Вони собою зводили стіну, щоб захистити діток і дружину, щоб відігнати варварську грозу і щоб волю залишити сину.
Відкритий меморіал героям надається дітям загиблих воїнів. Литвиненко Поліні, Литвиненко Олені, Осипчуку Петру.
Вітаю вас з Днем захисника, з Днем козацтва, з Покровою. Бажаю вам, щоб кожен, хто пішов на війну, повернувся живий. Щоб було побільше свят, а не таких заходів, як у нас сьогодні. Але наша задача, щоб їх пам'ятали. Пам'ятали не тільки тоді, коли свята, а кожен день. Тому що ці хлопці, які за нами, які поповнили янголів небесних, вони мільйони. Їх буде мільйони, і вони є вже мільйони. Ми просто доля поламала життя багатьох українців. І якщо ми завдяки їм працюємо, ходимо, творимо, ходимо в школу, то батьки, дружини, вони йдуть на цвинтар. Зимою це холодний граніт, літом це гарячий граніт. Вони не можуть ні поговорити, вони говорять з гранітом. То наша задача пам'ятати про них завжди. Є багато у нас ідей таких, щоб допомогти людям. Я думаю, що ми сьогодні балакав із Булешевим, ми думаємо, що може це буде правильно, щоб як після Великої Вітчизняної війни на домі, де воювали чи загинули, був якийсь знак. Тоді зірка була, зараз може бути тризубець. У нас в селі немає ще алеї пам'яті.
Давайте зробимо алею пам'яті. Це і влада должна потрібна допомогти. Ну, і ми соберемося, і ми зробимо алею пам'яті.
Хочу подякувати нашому земляку Віталію Миколайовичу Рябчину за його ініціативу. Він виступив як благодійник і встановив цей пам'ятний знак. Я хочу сказати, що ці пам'ятні знаки повинні щодня нагадувати, якою дорогою ціною ми виборюємо перемогу. Разом з тим мова йшла про Алеї Слави. Відверто кажучи, в нас робота проводиться, ну, практично по всім населеним пунктам, де є загиблі, і лише певні питання щодо узгодження з усіма рідними, щодо місця їх встановлення, трошки відтягують час їх, ну, реалізації цих проєктів.
Історія нікого не забуде. В історії для всіх є сторінки. Про тих, хто мужність мав служити людям, ми пам'ять закарбуємо на віки.
А квіти пам'ять бережуть, у квітів теж свої мотиви, на граніт холодний їх кладуть, щоб шанувати пам'ять незрадливу.
По тисині плине кача по тисині. Мамко ж моя, не в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю. Ти яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача поти.
Твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо, твоя любов навчила нас любить, навчила нас любить.
України я дитина, і таких мільйони в нас. Ми єдина вся родина, перемоги прийде час. Знову пісня буде з нами і дзвінкий дитячий сміх. Світ майбутнього з роками дивуватиме усіх. Тож тримаймось, українці, світло переможе зло. І дорослому, й дитинці сонечко тепло дало. Світ майбутнього найкращий, в нім чудові кольори. Не здамося ми ні за що. Нумо, носик догори.